Мої батьки, вони поважали мій вибір. Вони сказали: ти доросла людина, це твій вибір, якщо ти так вирішила, то будь ласка. То в мене не було, слава Богу, жодної перешкоди. Була навіть цікавість з їх сторони, з моїх батьків, зокрема мама. Розпитувала, цікавилася, я їй пояснювала і пояснюю по цей час. Дай Бог, щоб, мої, щоб моя мама, матуся моя, стала мусульманкою і щоб е, достойно пішла з цього життя. Інші родичі, які вже більш віддалені, там були різні реакції. Але насправді, от коли я вже відчула, що це моє, то навіть стала закривати очі на багато нюансів з боку моїх родичів. Тобто це для мене вже було неважливим. І з часом, ви знаєте, вони заспокоїлися. Тобто я їм сказала, що я як людина не змінилась, моє відношення до вас не змінилось, ми продовжуємо спілкуватися, ми продовжуємо ходити в гості, спілкуватися по телефону. Якщо вам потрібна моя допомога, будь ласка, звертайтесь так, як і раніше. І з часом вони заспокоїлися. Тобто я для них така родичка-мусульманка, українка.